Вадим Дейкало народився тринадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у Чапліївці у багатодітній родині. Хлопчик захоплювався спортом. Після школи вступив до Шосткинського училища номер десять, потім пішов на армійську службу. По поверненню працював у будівельній сфері.
У вільний від роботи час полюбляв ремонтувати автомобілі та мобільні телефони. І собі, і численним друзям та родичам. А інколи це його хобі ставало другою професією та додатковим заробітком. Після початку повномасштабного російського вторгнення в березні Вадим був в числі шосткинських добровольців, які бажали стати на захист України. За іронією долі, дата відправки чоловіка на військову службу співпала з його днем народження.
Вадим потрапив до мотострілецького батальйону, встиг побувати на Сумському, Харківському, Донецькому та Луганському напрямках. У жовтні поточного року оборонець приїздив у відпустку і встиг побачити всіх своїх рідних і друзів.
Найбільшою мрією чоловіка було закінчення війни, повернення з фронту його самого та брата. Він над усе хотів спокійного життя над мирним небом вільної України та щасливої долі для своєї родини та донечки Вікторії. Старший солдат Дейкало Вадим трагічно загинув двадцять третього листопада в Житомирській області. На слизькій, розмоклій від дощів дорозі автівка виявилась безпорадною. В результаті отримання в Д Т П травм чоловік помер на місці. Тепер йому назавжди сорок.
Усміхнений і доброзичливий, цілеспрямований та мужній. Цей чоловік міг би принести ще багато користі для своєї країни, але доля розпорядилася інакше.
Сьогодні наша громада схиляє голови в журбі за нашим односельцем. Важко стримувати емоції, коли повертаються наші хлопці такими молодими, але вже не на своїх ногах, а на щитах. Ми знаємо Вадима з дитинства. Він був веселим хлопчиком, завзятим, до усміхненим завжди, допомагав, коли просиш. Покійся з миром.
Вадим був добрим, чесним, порядним, мужнім чоловіком. В наших серцях Вадим також залишиться радісним, усміхненим, вірним другом, який завжди йшов цілеспрямовано по життю.
Пам'ятаю, як я з ним зустрівся на початку повномасштабного вторгнення, і він сказав: я без вагань стану на захист батьківщини. Так він і зробив. Вічна пам'ять буде жити про Вадима в наших серцях, світла, світла йому пам'ять, співчуття рідним та близьким Вадима. Герої не вмирають. Слава Україні!
Попрощатися з безстрашним воїном, справжнім відважним сином своєї батьківщини, у центрі села зібралися всі, хто знав, поважав і любив Вадима Анатолійовича. У серцях односельців та друзів оборонець назавжди залишиться рішучим та сміливим земляком, який обрав дорогу патріотизму і правди, який поставив захист батьківщини попереду своїх страхів і бажань. Вічна пам'ять, вічна слава.